Український співучий капелюх. До речі, знаєте, чий він? Не знаєте, я вам скажу. То капелюх належав одному чоловікові, який ся називав Іван. Але його всі знали. Не знаєте такого? Я вам розкажу. Ото Іван приходить раз до одного чоловіка і каже: "Узьміть мене на роботу". Ну, а директор каже: "Іване, ну як я тебе узьму? Узьміть, бо я дуже вигідний чоловік, мене всі знають". Ну, каже: "Іване, чим докажеш? Не вірите? А ну ходіть". Та Іван вже там дали йому роботу, Іван щось там робив в майстерні. Ну, а то приходять такі директори, ну, так і з ОТГ нашого, та й кажуть до Івана: "Іване, Боже, помагай!" А Іван каже: "Дякую, дай Боже здоров'я". Ну, а директор все подивив та й каже: "Іване, та тебе дійсно люди знають. Мені встидно, аби ти був, каже, якийсь різноробочий. Давай ми тебе поставимо майстром". Іван каже: "Най буде і так". Поставили Івана майстром. Іван майструє, вже має 20 чоловік збоку. Приїжджає комісія на великий завод. Та й до Івана приходить, каже: "Дай Боже, Іване, як ви сі чуєте?" А Іван каже: "Та байки, каже, я майстром ту роблю". А директор такі великі очі, та й каже: "Нічого собі, Іване, та мені встидно, аби ти дійсно був майстром, тебе дійсно люди знають". Та Іван сі так подивив та й каже: "Пане директоре, мене сам Папа Римський знає". Та ну, та я вам кажу, а ну їдемо зі мною у Ватикан. Приїжджають в Ватикан, директор і Іван. Прийшли на площу біля собору, та Іван каже до директора: "Пане директор, а ну дивіться, я лізу туди на балкон до Папи Римського, та й вам звідти рукою помахаю". А директор каже: "Та най буде і так". Та й стоїть директор у центрі, Іван виліз на балкон, та й лише від Папи Римського помахав так рукою файно. Звертається назад і каже директорові: "Ну як?" А директор каже: "Іване, чесне слово, якби м тебе не знав, най би мене шлях трафив. Стою я тут в центрі, дивлюся, ти виліз на балкон. Та й мені відти рукою помахав, а збоку стоїть чоловік та й каже мені: панунцю, а ви не знаєте, хто то такий, коли Івана нам з балкону рукою махає?" Ну, видите, так що той капелюх може розказати буквально все і про всіх. Не вірите? Вірите, так? А давайте ми на молодих перевіримо. Я попрошу нашого наречена піднятися. Наречений, піднімайся. Натягни собі на голову, файненько, аби всі виділи. Що ти зараз думаєш про свою кохану? Ану?
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні.
Що ти дала
Ну що, шановні друзі, дійсно правду каже капелюх? А давай перевіримо, чи вона взаємністю відповість тобі. А? Перестав, перестав капелюшок. Наречена піднімається. Аня, ану піднімися, Аню. А ну, що ти скажеш нареченому?
Коханий, мій кришталевих цвіт, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце і
Ну що, молодята, капелюх каже правду? Можна йти до ваших гостей? Точно? Ви присідайте і дивіться, що буде далі. А в який бік йдемо? В той чи в той? Давайте в той, ага. А давайте так, виберемо навмання. Шановні друзі, чи можна підійти до вас? Я вже підійшов до вас, але чи можна вас потурбувати? Можна, так? А дружину? Ви думаєте, що так, так? Давайте так. Можна поспілкуватися з вашою дружиною? Буквально декілька секунд. Ну як ні? Пані, а ну скажіть чесно, скільки ви років вже в шлюбі?
40.
З чоловіком? Так, то з чоловіком, так? Добре, дивіться, ми бачили, як наші наречені, які мають почуття один до одного, так? Чи можна послухати, що ви відчуваєте до коханого? Можна? Підніміться, будь ласка, підніміться, аби всі бачили. 40 років разом, а ну подивимося.
Твоя гітара на-на-на-на-на давно не грала на-на-на-на-на, як буде сумно на-на.
Опа! Стоп! Пані каже, що ваша гітара давно не грала. Я не знаю, чи можна таке навіть припустити. Такий чоловік з такими вусами, як у Зіброва. А ну, можна піднятися вас. Що ви на то їй скажете?
А ну скажи мені, ну що ти хочеш? Чого ти голову мужчині морочиш? Ти не людина є, а просто зараза. Якби я знав, то би застрілився зразу, бо ти мені не даєш, ну ти й даєш, ти мені не даєш спокою.
Все, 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 тихо. Гоп, бо ще може, щось не то вилізти, правда? Давайте ми плавно перейдемо на той бік. Шановні гості, чи готові ви чекати нас, га? Готові? Ну, дивіться, я бачу, що тут є не тільки такі старші, є і молодші, правда? Я знаю, що цей чоловік ходив в кавалерку.
Ходив собі в кавалерку, ходив, та навіть ми йому весілля грали, га? А ну встань. Дивись, я не знаю, чи то правда, чи ні, видиш, там трошки інакша історія була, а в тебе може бути зовсім інакша. Як ти ходив в кавалерку, що ти співав? Ану.
Ти, тільки ти, тільки ти, малинка золотонька. Ти, тільки ти, тільки ти, мала моя мацьонька.
Оплески!
Ти, тільки ти, тільки ти, як
Ха. Ну, чекайте, то він так собі співав, а що вона йому на то казала? Ану, встаньте, встаньте. Що ви йому на то відповідали, коли він до вас ходив в кавалерку? Ану, давайте послухаємо. Музику, просимо музику. Ну, зараз капелюх то вам розкаже. Чи ви правду йому казали?
А ми такі кльові, а ми такі бабі фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло.
Правильно, секс-бомби в селі можуть бути, інакше не буде. Дякуємо, присідайте. Ну, а тепер я хочу подивитися у очі мамі нареченого. Ну, матусю, пам'ятаєте, ми з вами мали якусь таку невеличку розмову, так, де ви казали, все буде добре, так як Вакарчук співав. І все буде добре, та інакше не буде. Дивіться, а ну встаньте, будь ласка. Я знаю, дивіться, всім гостям весело. Гості танцюють, гості співають, гостям кльово. Але гості не знають, що рахунок в руки ви візьмете, так? Що ви будете тоді співати, ану?
Money, money, money must be funny in the rich man's world. Money, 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 always sunny.
Дякуємо вам, матусе, дякуємо. Але дивіться, є на тому боці ще хлопці, які собі просто сидять і абсолютно ні про що не думають. Я хочу запросити вас і вас. Дозвольте на середину до наречених. Ходіть, ходіть, хлопці, сюди. Станьте тут. Візьміться за капелюх руками. Двоє. Один і другий. І догори підніміть. Ану.
Політики, Банда, банда!
Оплески хлопцям! Хлопці, молодці, молодці, присідайте за святковий стіл. Ну, шановні, я хочу попросити цю дружку піднятися. Дружка ся подивила на тих бізнесменів, так ся на них дивила, так їх було їм шкода. Я не знаю чого. Зараз, може, капелюх скаже, що вона про них думає, ну? Вона сі з того сміє, шановні друзі, поплескайте дружці. Ну, але то не факт, що дружка ся сама сміє. Дружба, встань. Ви. Дружба, дивись, я не знаю, що тобі бракує. Ти маєш таку файну дружку. Ти маєш такий кльовий кабак. Ти маєш нормальних музикантів, правда? Гостей взагалі супер, а молоді краще всіх. Що тобі бракує? Не знаєш, а я тобі скажу. Оплески дружбі! Україну він буде любити. Молодець! Шановне панство, дорогі молодята, ми бажаємо, щоб у вас кожен день у вашому сімейному подружньому житті було декілька хвилин, але такого позитиву, прекрасного, чудового. І тоді дійсно, як каже Вакарчук, все буде. І все буде добре. Наливайте за здоров'я наречених. Дякуємо, поаплодували один одному. Молодці, за декілька хвилин ми знову з вами зустрінемося.